І всім привіт! З вами, як завжди, Misha, і сьогодні ми будемо грати у гру Brawl Stars. Так, так. Але ми будемо апати алмазну лігу. Як бачите, у мене зараз золота ліга три. Але я хочу на це відео алмаз. Нам залишилося тільки сто тридцять мемер. Ну що ж, запускаємося. Так, у нас тут йде нокаут. Це дуже класно. Кого бійця виберемо? А давайте гриф. Грифа виберемо. Так. Так, запускаємося в гру саму. І ну, не сильні попалися нам противники. Так, ідемо зразу пушити, можна так сказати. І давай. Е. Блін, всі втікають від мене. Так, мінус брок, мінус брок. А, і мінус ця напевно, так? Так, мінус я. А, ну тут вже без шансів брок. Е, шість хп, ні, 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 ні. Так, е, ще тримається, поки він е, все переходить на до нашого ворога. І мінус спайк, красава. Чекає просто наші. Так, о, бас. Бас і все, все, все. Ні, що? І ульта, і просто на останніх тих бомбах забрав. Красава. Так. Е, ми йдемо, ну, теж, я думаю, пушити. І так, е, а я його нечайно ульту випустив, нічого. Так, тут Брок випускає свої ракети. Просто, але за те, що він випускає ці ракети, ми його бацнемо, кокнемо, як то каже. О, ні, там Брока забрали. Що? Блін, що там тільки не падає. О, ульта, є, є ульта, це клас. Кидаємо пінчика. Так. І просто база. Вічна ульта чи що? І ми... Ні, як там low H P був ось Спайк. Ну що це таке? Просто якась катка. Все, давайте будемо тущити. Ну, не затащимо, то все, не буде алмазної ліги. Я навіть не знаю, чи Затащимо. Що? Так швидко? А, це так, три кіла і. Так! Так, нарешті алмазна ліга. Так. Чекайте, я заскріню. Просто. А яка ранка класна. Просто. О, міфічний стардроп і нам гаджет на Честера. Давайте ми його примінимо. Так, де там наш Честер? Ось він. Все, робимо на ньому новий гаджет. Так. А, точно, ще ж я хочу на Кольта новий гаджет. Так, так, ну бо той просто мені не потрібен. Перезарядка. Так, все. Ну і апнули алмазну лігу, це дуже класно. Бажаю, що ви апнули ще більше, чим алмазна ліга вам. Ну що ж, я думаю, що відео вже можна закінчувати. І з вами був Misha про п'ятнадцять. І всім до побачення! І ставте подобайки.